Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Давненько ми вже з вами не спілкувалися. Сьогодні у мене вихідний, бо термін сьогодні і завтра у мене в сімейного лікаря. Потрібно пройти ось цю процедуру. Я така от цікава, як бачите, з такою сумочкою, з такими доданками. Записується кардіограма протягом суток. І оскільки більше у нас часу, сьогодні у мене буде дуже смішне відео. Як на мене, в принципі. Кому це не цікаво, можете шукати де цікавіше. А я вам хочу розказати, як українка готує зелений борщ в Німеччині. Це моя була мрія, я ніде не можу знайти щавлю зеленого. Це вже 2 роки. І нещодавно в Тафелі нам дали ось таку баночку. Але ж ми читати не вміємо. Я подивилася і вирішила, що це щавель. Вже швиденько приготувала каструльку, вкинула курячу ніжку, готується. І тут я починаю читати, що написано. А тут написано чорна капуста. Ви розумієте, що я починаю робити? Я шукаю інформацію саме про чорну капусту. І ось як ми готували, і що в нас із цього вийшло далі. Ну що ж, зеленого борщу не буде, готуємо квасоляний борщ, оскільки у мене в холодильнику десь була баночка квасолі. Картошечка в нас уже вариться, зараз ми будемо кидати квасольку. Молоденька капустка у нас є, все в нас добре. Швиденько ми кидаємо цибулинку, морквинку, перчинку, <clears throat> томатики в блендер, у нас уже готовий зажарочка. І дістаємо баночку квасольки в лапках. І тут я починаю читати, що це горошок для супу. Тут уже настрій падає зовсім. Немає зеленого борщу, немає квасоляного борщу. Ну що ж, буде супчик.
З горошком. Відкриваю баночку, висипаю, швиденько нарізаю цибулинку, морквинку, роблю зажарочку і буде супчик. А що ж я не хазяйка? У мене є.
Ось така петрушечка, укропчик і зелена цибулька. Якраз буде і на салатик, і до супчика.
Поки супчик доварюється, я з редисочки салатик зроблю, щоб смачненьке було. Ось такий салатик вийшов, легенький. Цибулька, окропчик у мене є. Ну що ж, можна поснідати нарешті. Замість зеленого борщу у нас квасоляний супчик. А у вас так буває, мої дорогенькі підписники і друзі?
Головний дегустатор дочекався.
Ну що, дегустатор, супчик будемо кушати.
Петрушку вже витягнув, і треба показати, як він любить їсти.
Ти любиш супчик?
І не треба говорити, що це не культурно чи ще щось.
Смачно. Але ж на цьому не закінчився мій день.
Головне, дитині смакує.
Підливка то для борщу стоїть. Треба що ж з нею зробити? Оскільки сьогодні вихідний, вирішила навести лад у холодильнику, бо щось там дуже багато всього. Знайшла ось такі грибочки. І ось таку баночку сметанки. Ну, не викидати ж сметанку, вона ж свіженька. Щось ніхто не їсть, крім мене. Та й грибочки. Треба, мабуть, стушкувати грибочків у сметані. Ви полюбляєте таке блюдо? Якщо полюбляєте, можу поділитися рецептом. Своїм. Він у мене, як завжди, експромт. Все, що бачимо, те й кладемо. Бо кулінарія то таке. Хто що вміє, хто що придумає, той і робить. Ось так виходять нові рецепти. Ну що ж, поїхали різати грибочки. І тут я дорізаю шляпки, і мій погляд зачіпляє ось оцю каструльку. А тут же в мене фарш розморажується. Я ж хотіла шапочки нафарширувати, а ніжки протушити. Ой, голова й два вуха, знову все переплутала. Та й підливка ще стоїть, чи зажарочка. Що ж мені з нею ще зробити? Ладно, значить, розмерзається фарш, замість фаршированих грибочків робимо котлетки. А грибочки смажимо в сметанці. А про зажарочку я ще подумаю.
Смажиться цибулька, тільки позолотиться, зразу будемо кидати грибочки, щоб теж підсмажились трішки-трішки. Тут уже чекає масличко, мукичка, це вже на підливку. Робота йде, а в голові ще крутиться щось. Треба подумати, що я ще хотіла. Ось так поклала грибочки, вони будуть зараз тушкуватися, поки стануть золотистими і випарується з них водичка зайва. І тут я згадую, я ж нижню полку не прибрала в холодильнику, полицю не перебрала. А там же стоїть веганський йогурт. І срок піджимає. Ось так, що 15 хвилин гуде. Ось так уже підсмажилися наші грибочки. Зараз будемо мукичку обсмажувати, а я тим часом ізюмчик сочком залью. Висипаю пачку ізюму, заливаю ось таким соком, відкриваю банку йогурта. І щось вона важкувата. Але ж тут у нас 400 грамів. Майже двойна порція. І тут я згадую, що ізюму теж 200 грамів. Коротше, випікати будемо до півночі. Бо не викидати ж жалко. Та і тим більше уже ж розкрита. І знову загудів мій апарат. Нагадує, що досить працювати. Кинули масличко і додаємо 1 столову ложку мукички з гіркою і піджарюємо до золотистої шкірочки. Точніше, до золотистого кольору. Ну, ви вже мене розумієте. Ось так швиденько підсмажили, розлили сметанку, у мене жирна сметанка, і додаємо трішки водички. Тепер сюди сіль, перчик, приправки, якщо подобаються якісь, хтось італійські полюбляє. Ми не полюбляємо тільки перчик, можна часничок додати, хто що любить. І спробуйте свою сметанку, якщо кисленька, трішечки-трішечки цукру. Ось так, вона загускне. Хто любить густіше, хто рідше, дивіться, як полюбляєте. Зараз на високій стоїть температурі, потім на маленькій, трішки просмажиться, протушиться точніше, і грибочки наші будуть готові.
Місила так швиденько, що навіть забула нажати кнопку, коли місила. Тому показую вам уже готові маленькі кексики з ізюмом. Ось такі вони вийшли, двох видів у мене. І великий кексик допікається. На вулиці вже темніє, а ми все працюємо. А тут заходить донька і говорить: «Ма, а ти помниш анекдот той про апельсиновий сок?» Ви ж, мабуть, всі пам'ятаєте, як залишився після салату апельсиновий сок. І скільки після того ще жіночка наготувала. Я так стала, засміялася. І думаю, ну, схоже точно ж. Тому, мабуть, на сьогодні досить. А фаршик, мабуть, я покладу в холодильничок і завтра зроблю котлетки. А може, навіть у морозильничок і хай ще полеже. Ну ось, витягли величенький наш кексик. <clears throat> Трішки лопнув, порушила десь технологію, але виглядає начебто нічого. Вже не буду витягувати, але палець ми все ж таки обпекли. Як же без цього? Я думаю, завтра буде смачно. І спробувати хочеться все ж таки. Ось такі м'якенькі і ось такі пухкенькі кексики. Смачного нам! Хто захоче рецептика, напишіть. І я вам напишу рецепт. А так, нічого незвичного. Головне, веганський йогурт. Він основний компонент.
Без нього не вийдуть такі пухкі і смачні кекси. Як же не з'їсти на ніч одненький? Шуткую. Як ви вже зрозуміли, відео саме гумористичне. Просто так зняла, бо щось важкувато сьогодні. І на душі, і так. Я дякую всім за увагу, дякую за підтримку. Я дякую, що ви зі мною. Бажаю всім скорішого миру та перемоги, повернення всіх захисників додому із полону, із фронтів живими. Тихої ночі тобі, Україна! Бережи, Боже, Україну! До зустрічі в нових відео!